Канал Чарівні казки.
Як звірята дощику раділи. Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок та й пішов в хату. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться. А то жабеня по калюжі стрибає та сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому? А чому не можна по калюжах плигати? Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють, піди поглянь. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться, зайчик лапку вгору тягне та сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити. Буде вона в мене чистенька та блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї борсучок та й питає. А ти, лисичко, що, дощику теж радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть, гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов та й питає. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок далі, коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, мишко, що, дощику не радієш? Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що? Навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати, а ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжках поплигати. І справді, а я була засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.